Останній суборбітальний політ космоплана V S S Unity, телескоп імені Габла продовжуватиме спостереження лише з одним увімкненим гіроскопом, японські інженери створили перший у світі дерев'яний супутник, і поки на Міжнародній космічній станції вперше виконано три де-друк металом, нам нарешті стало відомо, коли ракета Ariane шість вирушить у свій перший політ. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Не заварюйте бамбукові палиці, залиште трохи на супутники, а ми переходимо до новин. восьмого червня космоплан V S S Unity компанії Virgin Galactic здійснив свій останній комерційний політ. Йому на заміну прийдуть нові апарати класу Дельта. Свій останній рейс V S S Unity розпочав, як завжди, зістикований із літаком-носієм V M S Eve на злітній смузі космопорту Америка у штаті Нью-Мексико. Протягом польоту космоплан слідував типовій суборбітальній траєкторії, сягнувши висоти у вісімдесят сім з половиною кілометрів, після чого повернувся до космопорту. Один із чотирьох пасажирів місії, дослідник із Туреччини Тува Атасевер, під час місії провів низку наукових експериментів. Він досліджував серед іншого ефект огляду, зміни у сприйнятті Землі, що виникали в деяких астронавтів після спостереження за нашою планетою з космосу. Окрім цього, Атасевер випробував розроблені Axiom Space шприц-ручки для введення інсуліну в умовах мікрогравітації. За словами науковця, експерименти пройшли цілком успішно. Серед корисного вантажу V S S Unity також був прилад для дослідження поведінки палива в умовах мікрогравітації від університету Пердью та експерименти з три де-друку від університету Каліфорнії Берклі. Іншими пасажирами були інженер SpaceX Енді Садгвані та бізнесмени Ірвінг Пергамент і Джорджо Манетті. V S S Unity – один із двох космопланів класу Spaceship Two. Інший V S S Enterprise зазнав аварії у дві тисячі чотирнадцятому році. Цей політ став для нього сьомим комерційним та загалом дванадцятим із екіпажем. Останнім він стане через те, що у Virgin Galactic вирішили спрямувати зусилля на розроблення наступника Spaceship Two класу Дельта. Про плани зі списання Spaceship Two компанія оголосила ще минулого листопада. Цей хід разом зі звільненням вісімнадцяти відсотків персоналу мав дозволити Virgin Galactic зберегти статки, щоб завершити роботу над Дельта і розпочати прибуткову експлуатацію нових апаратів у дві тисячі двадцять шостому році. Зовнішньо космоплани нового класу виглядатимуть так само, як і їхні попередники, проте будуть спроможні літати частіше та потребуватимуть менше витрат на обслуговування. Їхні основні відмінності полягатимуть у використанні інших композитних матеріалів та більш ефективному виробництві. Збиратимуть апарати у новому цеху Virgin Galactic у штаті Аризона.
Компоненти для першої пари апаратів почнуть надходити до збирального цеху вже наприкінці цього року. Перші тестові польоти компанія планує на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а комерційний на двадцять шостий. Трошки сумно бачити останній комерційний політ Unity, проте наші зусилля дійсно спрямовані на наступне покоління, каже голова екіпажу V S S Unity Нікола Печіле. двадцять четвертого травня космічна обсерваторія Хаббл перейшла у безпечний режим роботи після того, як один із трьох гіроскопів для контролю та наведення вийшов із ладу. Вже четвертого червня НАСА оголосило, що Хаббл продовжить спостереження лише з одним гіроскопом, а не двома. Інший буде залишатися резервним на випадок ще однієї поломки. Перехід до нового режиму має відбутись орієнтовно до середини поточного місяця та забезпечити роботу телескопа до дві тисячі тридцятих років. Ще у дві тисячі дев'ятому році під час останньої місії з обслуговування Габла на нього було встановлено шість удосконалених гіроскопів, з яких у робочому стані залишалися три. Минулі півроку один із них почав надсилати некоректні дані, через що телескоп декілька разів переривав роботу. Хоча команді місії вдавалося перезавантажити його, проблема поверталася. Після травневого збою гіроскоп більше не підлягає відновленню. Останні два гіроскопи розраховані на термін служби в п'ять разів більший за стандартні п'ятдесят тисяч годин. Один уже відпрацював дев'яносто тисяч, а інший сто сорок дві тисячі годин. НАСА розробило план роботи обсерваторії з одним гіроскопом ще двадцять років тому, як один із найкращих варіантів для продовження її життя. Раніше Хаббл працював із двома гіроскопами з дві тисячі п'ятого до дві тисячі дев'ятого року і з одним протягом короткого проміжку часу в дві тисячі восьмому, що ніяк не позначилося на результатах спостережень. Однак новий режим має свої недоліки. При роботі з одним гіроскопом телескопу потрібно буде більше часу для переходу від однієї цілі до іншої, що скоротить кількість досліджуваних ним орбіт на дванадцять відсотків за тиждень. Окрім того, зменшиться його гнучкість у виборі місця спостережень, і він не зможе вивчати рухомі об'єкти на кшталт астероїдів ближче, ніж перебуває Марс. На тлі проблем з гіроскопом поновились розмови про приватну місію з обслуговування Габла. У вересні двадцять другого року управління разом зі SpaceX підписало угоду про потенційний політ космічного апарата Crew Dragon до телескопа задля ремонту та підняття орбіти останнього. Проте з обох боків ніяких подальших кроків до сьогодні оголошено не було. Керівник астрофізичного відділу НАСА зазначив, що наразі місії до Габла не розглядаються, оскільки є ризик його пошкодження. Однак у майбутньому існує можливість приватного перезапуску або сервісного обслуговування обсерваторії.
У цьому контексті поговоримо про дерево, адже нинішні орбітальні супутники мають низку недоліків. Вони дорогі, засмічують орбіту, а коли після завершення роботи входять назад у земну атмосферу та згоряють, то залишають за собою металеві частинки. Дослідження показують, що алюміній, який міститься в них, сприяє руйнуванню озонового шару. Тому інженерам Кіотського університету спала на думку ідея створити повністю дерев'яний супутник. У співпраці з лісозаготівельною компанією Sumitomo Forestry його проєктували та виготовляли близько чотирьох років. Невеликий кубсат під назвою Лігносат зроблений із дерева магнолії. Матеріал був обраний після низки експериментів, у яких вчені Кіотського університету відправили на Міжнародну космічну станцію кілька зразків деревини. Магнолія показала унікальну оброблювальність, міцність та стійкість. Інженери припускають, що лігносат повністю згорить під час входу в атмосферу, що дасть змогу уникнути утворенню шкідливого металевого пилу. Крім того, дерев'яний кубсат має ще одну перевагу. Електромагнітні хвилі проходять крізь дерево, тож усередині такої конструкції можна розміщувати прилади без ризику їхнього вимкнення або випадкової втрати у космосі. Очікується, що Лігносат доправлять до ем ка ес у вересні цього року на ракеті SpaceX Falcon дев'ять із космічного центру імені Кеннеді. Кубсат випустять у відкритий космос із японського сегмента станції, щоб перевірити міцність і зносостійкість апарата. Отримані дані стануть основою для розробки наступної версії супутника Лігносат два. Європейське космічне агентство або Є К А оголосило дату дебюту ракети Ariane шість. Новий європейський носій важкого класу вирушить у свій перший політ дев'ятого липня з космодрому Куру у французькій Гвіані. двадцять восьмого травня генеральний директор Є К А Йозеф Ашбахер згадував, що кваліфікаційна перевірка виявила низку проблем із системою запуску. Зараз, за словами виконавчого директора Ariane Group Мартіна Сіона, ракети вже перебувають на фінальних етапах підготовки. Вони передбачають заправні випробування, а також тренувальний зворотній відлік. Минулого місяця Є К А повідомило, що він відбудеться вісімнадцятого червня. Дебютний політ буде демонстраційним. Ракета відстає від плану на багато років і наразі відіграє важливу роль для подолання європейської кризи носіїв, що впливає на незалежний доступ до космосу. На ній позначилися зняття з виробництва Ariane п'ять, втрата ракети «Союз» після повномасштабного вторгнення Росії в Україну та невдалий запуск Вега Сі. Особливістю Ariane шість є те, що другий ступінь має можливість багаторазового запалювання двигуна, таким чином виконуючи роль розгінного блоку. Це дасть змогу проводити кілька місій за один політ. У першому запуску на борту ракети перебуватимуть вісім кубсатів і п'ять одиниць корисного навантаження, що не призначено для відокремлення від другого ступеня носія. Крім того, будуть запущені дві капсули для подальшого повернення в атмосферу. Одна з них розроблена компанією Ariane Group, інша стартапом The Exploration Company.
Якщо перший старт пройде успішно, то наступний має відбутися до кінця року. У майбутньому Arianespace має намір проводити близько десятьох запусків носія щорічно. Група компаній під проводом Airbus вперше випробувала три де-друк металом на Міжнародній космічній станції. Європейська космічна агенція сподівається, що в майбутньому так буде можливо виготовляти компоненти для космічних апаратів. Експеримент було проведено тридцятого травня за допомогою спеціального ста вісімдесятикілограмового три де-принтера, що прибув на ем ка ес півроку тому. А в основі його конструкції лежить високопотужний лазер, який нагріває метал до плавлення. Через це з метою безпеки принтер помістили в герметичну камеру на борту європейського модуля «Коламбус». Роботою обладнання керують із землі. Результатом експерименту стала невелика деталь у формі літери С з нержавіючої сталі. Наступними команда планує виготовити чотири повнорозмірні деталі, які потім відправлять на Землю для оцінки. У майбутньому Є К А планує застосовувати три де-друк металом для створення космічної економіки замкнутого циклу, переробляючи списані супутники на компоненти для активних космічних апаратів. тридцятого квітня НАСА спільно зі SpaceX та Axiom Space провели перші комплексні випробування скафандрів ей екс і ем ю та їхню взаємодію з макетом космічного апарата Starship ейч ел ес. Одноденне тестування відбувалось у межах майбутньої місії Артеміс три, що має на меті повернути людей на місяць уперше з часів програми «Аполлон». Воно проходило в штаб-квартирі SpaceX у Готорні, штат Каліфорнія. Компанія Axiom Space презентувала скафандр ей екс ем ю Axiom Extravehicular Mobility Unit у березні дві тисячі двадцять третього року, а у квітні поточного випробувала його в лабораторії нейтральної плавучості НАСА. Зі свого боку, SpaceX працює над багаторазовим посадковим апаратом Starship Human Landing System ейч ел ес, який стикуватиметься з космічним кораблем «Оріон» на місячній орбіті та доставлятиме людей на місяць і назад. Астронавти Пеггі Уітсон і Даглас Уілок перевірили гнучкість та маневреність скафандрів, вдягнувши їх у повнорозмірному шлюзовому відсіку макета ейч ел ес. Потім вони герметизували ей екс ем ю за межами шлюзу за допомогою зовнішнього механізму, що забезпечує астронавтів повітрям, електроенергією, охолодженням і зв'язком. Кожен скафандр містив на спині рюкзак систему життєзабезпечення. Під час тесту астронавти взаємодіяли з панеллю шлюзової камери в рукавицях скафандра для перевірки доступності її елементів, а також випробували ліфт, який підійматиме людей та обладнання зі Starship на поверхню місяця, керували його воротами та опускали пандус. Тести надали управлінню та партнерам цінну інформацію про компонування та конструкцію космічного апарата та підтвердили, що об'єм простору в шлюзі та ліфті достатній для тієї роботи, яку виконуватимуть астронавти.
Наступним кроком буде перевірка скафандра на астронавтів у воді, про що йдеться в останній заяві Axiom Space. Тим часом SpaceX продовжує випробування Starship, готуючись до наступного тестового польоту. Пара коротких новин, які немає сенсу виділяти в окремі блоки. По-перше, компанія Джефа Безоса Blue Origin отримала дозвіл на проведення тестового польоту нової ракети New Glenn. Дати зазначені в документі з дванадцятого червня по тридцять перше жовтня цього року. Попередньо реально випробування можуть відбутися десь наприкінці літа. Ну і ще в ніч з дванадцятого на тринадцяте червня радіоаматори, що прослуховують перемовини між Міжнародною космічною станцією та Землею, почали бити у дзвони, бо в перемовинах прозвучала фраза «Командир екіпажу отримав декілька травм через вплив надвисокого тиску». Також йшла мова про евакуацію екіпажу на Землю. Однак за півгодини журналіст Ерік Бергер зв'язався з представниками НАСА, які повідомили йому, що це просто тренування комунікацій наземних операторів, яких екіпаж навіть не було задіяно. SpaceX аналізує деталі успішного четвертого випробувального польоту і готується до п'ятого. Містер Ікс розповів, що перший ступінь сів у точно запланованому місці, а С двадцять дев'ять м'яко приводнився за кілька кілометрів від точки посадки через пошкоджений плавець. Ймовірність м'якої посадки обох прототипів була близько двадцяти відсотків. На думку головного оптиміста SpaceX, п'ятий політ відбудеться через місяць. Перед цим у прототипу Starship видалять повністю старі теплозахисні плитки, нанесуть абляційний захист, щоб корабель міг вижити, навіть якщо вони тріснуть, а зверху встановлять нові плитки, які в два рази міцніші. Власне, видалення плиток йде ударними темпами. Під час п'ятого польоту Супергеві ловитимуть руками мехазілли. Якщо щось піде не так, то прототип першого ступеня впаде поруч у мексиканську затоку. Якщо ж двигуни спрацюють як треба, то ймовірність впіймання п'ятдесят відсотків. Або зловить, або не зловить. Проведення п'ятого польоту ускладнюється початком складання другої вежі обслуговування поруч із наявним стартовим столом. Її сегменти важчі, оскільки в них встановлені сходи і комунікації, тому кран виробництва Лібхер, яким збирали першу вежу, не підійде. Якщо класти його на землю під час випробувального польоту, то він може бути пошкоджений або під час зльоту, або під час посадки першого ступеня. Якщо ж відвозити його на час випробувань, то будівництво другої вежі сильно затягнеться. А треба встигнути до початку наступного року, щоб провести випробування з двома старшипами на орбіті з перекачування кріогенного палива з одного в інший. Без двох стартових столів тут не обійтися.
Не забуває SpaceX і про Флориду. Там для ел сі тридцять дев'ять ей розглянули вплив на навколишнє середовище зміненого проєкту під Starship. Планується тридцять п'ять рапторів на першому ступені і дев'ять на другому. До сорока чотирьох стартів ракети на рік і додаткова вежа для упіймання ступенів ракети розташована південніше від уже побудованої вежі обслуговування, яка теж зможе ловити бочки з нержавійки. Подивимось, чи підуть у SpaceX на запропоновані зміни. Просто погляньте, яким довгим стане космічний корабель. А ще на майданчик, з якого літали Сатурн п'ять і шатли, додадуть систему попередньої підготовки і зрідження природного газу, установку для розділення повітря на кисень і азот, і докупи ще й систему подачі води під стартовий стіл, яка буде в два з половиною рази більшою за ту, що зараз працює в Бока Чіка. Завершимо ж тим, що еф ей ей вважає, що четвертий випробувальний політ пройшов за планом і обидва ступені успішно виконали свою програму. Виходить, від регулятора перешкод для наступного випробування немає. Будемо чекати і тримати вас у курсі. Запуски. Крім уже згаданого сьогодні суборбітального останнього польоту Virgin Galactic, за тиждень відбулися ще два старти SpaceX Starlink. Буквально в один день, восьмого червня, було запущено дві партії по тринадцять апаратів другої версії із космодромів на мисі Канаверал та Ванденберг. Перші ступені використовувались в двадцять перший і шістнадцятий раз відповідно. На нашому каналі обов'язково подивіться додатковий випуск Дайджест Плюс. В ньому ми зібрали найцікавіші новини травня, які з різних причин не було включено в суботні добірки новин. А ще там було підбито підсумки по всіх запусках місяця з розділенням на країни. Посилання на Дайджест Плюс ви знайдете в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішою ви очікувано обрали новину про четверте випробування корабля SpaceX Starship. Далі йдуть шведський космодром та доставка зразків місячного ґрунту на Землю. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Друзі, Альфа Центавра продовжує свій політ завдяки невтомній підтримці спонсорів та патронів на Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ця підтримка не просто донати, але й віра в нашу місію. Завдяки пожертвам спонсори отримують унікальні бонуси. Першими дивляться дайджести, фільми та інші відео, насолоджуючись контентом до його офіційного релізу. Мають ранній доступ до оглядових, історичних та аналітичних статей на нашому сайті, першими занурюючись у світ космічних досліджень та новин. Бачать свої імена у титрах оригінальних відео як знак нашої вдячності. Можуть ставити питання та отримувати відповіді від команди, маючи прямий канал зв'язку.
Їхні питання та пропозиції мають пріоритет під час прямих ефірів та у космодовідкових. Ну а ще вони отримують ексклюзивний контент, як от переклади рубрики «Альманах» протягом пари місяців доступні лише спонсорам. Ваша підтримка є критично важливою для Альфа Центавра. Вона дозволяє проєкту не лише існувати, але й розвиватися, підіймаючи якість контенту на новий рівень. Якщо ви ще не приєдналися до нас, але розглядаєте таку можливість, знайте, що кожен внесок має велике значення. Приєднуйтесь до нашої спільноти через посилання у закріпленому коментарі. Ваші донати допоможуть нам продовжувати розповідати про космос і у нових форматах. Дякуємо за підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфа Центавра кращим кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.